Добрий день. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні чотири члени комісії безпосередньо тут. У нас, а, і Тетяна Павловна онлайн. П'ять членів комісії.
Я приєдналася, дякую.
Да, добрий день. У нас п'ять членів комісії. Це достатній кворум для того, щоб провести комісію і прийняти відповідне рішення. У нас сьогоднішній день є проєкт рішень виконавчого комітету, відкрита і закрита частина. Рішення, які планується винести на сесію, у нас немає, да, я так розумію? Добре, переходимо тоді до проєктів рішень виконавчого комітету. До початку засідання є у когось якісь прохання, заяви, клопотання, нічого немає? Тоді розпочинаємо. Перший проєкт рішення про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі два мільйони гривень Департаменту соціального захисту населення для надання щомісячної стипендії міської голови дітям загиблих, померлих захисників і захисниць України, які зареєстровані на територію Кременчуцької міської територіальної громади. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Сьогодні у нас яке число? Дев'яте. Наступний проект рішення про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі двадцять п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень Департаменту соціального захисту населення на відшкодування вартості навчання осіб з інвалідністю у закладах вищої освіти міста Кременчука. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі один мільйон триста дев'яносто три тисячі шістсот дві гривні Департаменту охорони здоров'я. Із них один мільйон шістдесят три тисячі шістсот дві гривні на придбання запчастин для ремонту системи рентгенівської діагностичної Primax Riviera і триста тридцять тисяч на оплату послуг з ремонту системи рентгенівської діагностичної Primax Riviera. Майже те ж саме, да, тільки різні.
Ні, це один апарат.
Ага.
Да. В тому числі там е, закупівля запчастин дороговартісних, тобто блок управління, е, блок живлення і самі ремонтні роботи, і їх установка, і запуск.
Там послуга, тебе сам запчастини, да? Це в якій лікарні? Інтенсивне лікування, да?
Це інтенсивне лікування е, для педіатричного центру, цифровий рентген-апарат.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька перша міська лікарня Богаєвська на виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту реконструкції господарської будівлі літера Д зі зміною функціонального призначення під адміністративну будівлю з тренінговими медичними аудиторіями та актовою залою за адресою вулиця Богаєвська, шістдесят дроб один. Будь ласка.
На минулій комісії теж розглядали це питання про внесення змін до програми розвитку лікарні, а тепер це саме виділення коштів для створення тренінгового центру, який буде використовуватися для медичних працівників не не тільки першої лікарні, а й всіх медичних працівників наших комунальних закладів Кременчука.
Зрозуміло. Максим Володимирович, ви скажіть, будь ласка, у вас забезпечення зарплатою медпрацівників на, на, який, на, на який час є? Те, що ми в начало, на початку...
Станом на сьогодні зарплата виплачена в усіх закладах.
А покри... є покриття на який, на який період? ен зе ес у скільки виділило коштів?
ен ес зе у ж виплачує кожного місяця.
Кожне місце?
Тобто, так,
Ну, за, ну, а взагалі, на який період вони вам обіцяють? Ви ж казали, ви ж казали на початку року, що у вас буде недостатньо коштів в цьому році.
до кінця року. Звичайно, ну, знову ж таки, ця сума динамічна, тому якщо буде перевиконання тих показників, які є і закладені у нас в договорах з ен ес зе у на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то коштів вистачить всім закладам. Проблеми можуть бути у лікарні Правобережної, ми про це казали, у ЛІУ Кременчуцької, так як вона кластерна лікарня і, ну, багато навантаження в нічний час і в вихідні дні.
І Кременчуцька, да?
А тариф він однаковий, хоч це вдень проведена, наприклад, операція чи вночі. Ми розуміємо, що витрати закладу будуть більшими. Тому все залежить від цих факторів, знову ж таки, кількість ургентних операцій і так далі. Але чергувати потрібно, хоч навіть не один пацієнт вночі не надійде до лікарні.
Ну, зараз вам важко спрогнозувати, як, як це буде,
Важко спрогнозувати, але ну, на даний момент, от на сьогодні, зарплата вся виплачена.
поки виконується.
Да. Тобто кожного місяця будемо аналізувати надходження від ен ес зе у, надходження від міського бюджету, вони є, вони виділені для ЛІЛ Кременчуцької. Ну, але чи вистачить цієї кількості коштів, будемо кожного місяця дивитися, потім окремо доповідати.
Ну, ви, якщо можна, ви нам також кажіть, нашій комісії безпосередньо, що ми розуміли, яка, яка у вас дефіцит, є чи дефіцит, чи його немає. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції щодо цього проекту рішення? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі два мільйони триста п'ятдесят одна тисяча триста двадцять п'ять гривень Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцький перинатальний центр другого рівня на придбання ендоскопічного обладнання.
В минулому році була, була придбана сучасна ендоскопічна стійка преміум класу. В В листопаді і в грудні минулого року. Вона вже введена в експлуатацію, на ній проводяться операції, але вона потребує апгрейду, тобто там е, нові е, розшири-, е, м, розширення можливостей для проведення ендоскопічних операцій. Цей процес може тривати і місяцями, і роками, звичайно, він нескінченний, тому що так, да, сучасна медицина, ну, потребує сучасного обладнання.
Понятно. Поліпшення немає приділу, да?
Але зараз от ця ще, е, закупівля цих додаткових блоків теж розширить можливості для проведення сучасних операцій гінекологічних.
Добре, дякую. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі сто десять тисяч дев'ятсот гривень Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька на придбання нових столів та стільців у їдальню Центру відновного лікування та реабілітації. Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька. Будь ласка.
Да, наприкінці минулого року там за, за рахунок коштів міського бюджету були е, замінені вікна, е, проведено облаштування укосів. Тепер приміщення е, тепле, комфортне, е, зроблений ремонт е, покрівлі там. І за рахунок спонсорів е, замінена половина е, всіх меблів, стільців, ну там вони були сімдесят третього року. Тому зараз комфортні умови, але для того, щоб розміщувалися всі, це ж не тільки для е, чорнобильців, але в тому числі і для учасників бойових дій, там зараз переважно вони проходять в центрі реабілітації, щоб е, всі одночасно могли приймати їжу в столовій е, для розміщення сімдесяти-вісімдесяти осіб, треба докупити так, такий же самий комплект е, меблів для столової.
Добре. Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі сорок сім тисяч сто тридцять гривень Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька на оплату послуг з технічної інвентаризації, складання технічного паспорта за адресою вулиця Квітки Цісик, один А та введення даних технічної інвентаризації об'єкта нерухомого майна в єдиний державний електронний, електронної системи у сфері будівництва. Будь ласка.
Да, до Кременчуцької приєдналися протягом попередніх років і дитяча лікарня як юридична особа, і лікарня відновного лікування. Тому тепер технічні паспорти треба оновити, зробити їх сучасними, щоб вони були в цифровій системі, і потім об'єднати під одним юридичним адре-, під одною юридичною адресою. Це буде простіше потім для укладання угод з ен ес зе у всьому закладу лікарні інтенсивного лікування.
Добре, зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі тридцять дві тисячі п'ятсот гривень виконавчого комітету для оплати нагородної продукції у рамках відзначення професійних та державних свят військовослужбовців, які захищають державний суверенітет та територіальну цілісність України. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі сто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень виконавчого комітету на оплату архівних послуг. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі сорок тисяч гривень Департаменту житлово-комунального господарства для комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» на виготовлення технічної документації на земельні ділянки, будівлі та споруди пункту тимчасового утримання безпритульних тварин за адресою міста Кременчук, вулиця Левка Лук'яненка, сорок вісім, дроб сімдесят п'ять. Хтось буде доповідати?
Їх немає, але це вони розширяють для безпритульних тварин приміщення.
Зрозуміло. А у нас е, чому ви Ж К Х нікого не позвали?
Не знаю, я їм говорив на комісії, я говорив їх поставити.
Та ні, не треба казати. Давайте так, запишемо протокол, будь ласка, від мене особисто, і якщо члени комісії згодні зі мною, претензію щодо того, що повинні присутні бути тут безпосередньо керівники підрозділів, яких розглядається питання. Чомусь Володимир Михайлович знайшов час сюди прийшли, перший заступник міського голови, а чомусь керівники не можуть знайти час. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції?
А на той комісії ми їх, що там, закупляли якісь е, клітки, да, а зараз що це е, розширюється, що вони?
Вони ж були, да, минулого разу. Технічна документація.
Ну, так я ж хочу зрозуміти, як вони розширюють, яка територія, що, ну, тобто на це ж деталі хтось повинен розповісти комісії.
А
Я розумію, що це напрямок такий, але ж ми ж повинні розуміти, як це буде відбуватися.
Те саме, ми минулого разу розглядали, я думаю, вони тому і.
Та ні, вони повинні бути присутні на комісії, якщо для них це важливо. Або ми зараз відкладемо це питання і будемо чекати. Визивайте їх сюди, давайте. Якщо так, визивайте. Почекаємо.
Ми можемо приймемо це рішення, а потім далі розглянемо.
Почекаємо. Давайте наступне. Ми щас, вони зараз прийдуть, почекаємо. Наступний проект рішення. Виділити стабілізаційному фонду кошти у сумі два мільйони гривень виконавчого комітету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів з подальшим перерахуванням Головному управлінню Державної податкової служби. Із них сімсот тисяч на проведення комплексних робіт з усунення аварійного стану покрівлі та ремонту підлоги, сімсот тисяч на відправлення поштової кореспонденції та поштових повідомлень рішень платників податків, сто тисяч на виготовлення друкованої продукції та оновлення стендів в центрі обслуговування платників податків, п'ятсот тисяч на придбання комп'ютерної техніки,
Так що
Все.
Да, все добре.
Хтось доповість по цьому питанню?
Ми щорічно їм допомагаємо.
Я розумію.
В минулому році ми їм теж на комп'ютери і на послуги поштові, щоб неплатникам направляти.
Це річна потреба їхня, яку вони до кожен рік до нас звертаються. Бо минулому році я не пам'ятаю, що ми два мільйони їм виділяли.
Так. Мільйон минулому році.
Ну, мільйон я пам'ятаю, два мільйони я не пам'ятаю. Що.
Олександр, ми е, з ними пропрацювали це питання. Нам е, вони дуже активно на сьогоднішній день допомагають. Ми е, розуміємо, що е, сума трошки така непроста, але е, сьогодні ми дуже потребуємо і їхньої допомоги, в тому числі, для того, щоб ми більш активно працювали і з нашими місцевими підприємцями, і фізичними особами, які платять податки, сплачують податки на території міста Кременчука, для того, щоб ми більш якісно опрацьовували ці питання. І їм потрібна на сьогодні ця вкрай допомога для того, щоб ми і далі рухалися тому дуже прошу підтримати це питання.
Ні, ну я не запер... я не заперечую, я знаю, що вони нам допомагають по різним питанням, але все ж таки, то я з урахуванням того, що у нас в цьому році все ж таки бюджет дуже складний, тому я і звертаю на це увагу.
Ну, Олександр, на сьогодні в усій країні бюджет дуже складний, тому вони звертаються саме до місцевих органів самоврядування для того, щоб ми так само їх трошки підтримали в цьому напрямку.
Добре, є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі шістсот сімдесят тисяч гривень Крюківській районній адміністрації на оплату послуг з постачання теплової енергії на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі сто шістдесят шість тисяч двісті п'ятдесят гривень нуль п'ять копійок Департаменту освіти для Кременчуцької гімназії номер двадцять вісім на оплату послуг з поточного ремонту відновлення ганку. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно. Це після візиту губернатора тут з'явились питання, да?
Та ні, це питання ще минулого року у нас, да, скажімо.
Ви не встигли виконати, да?
Так, не всі.
Іван Володимирович, тут є питання по вашій е, часті, але чомусь е, ні ви, ні хтось із ваших е, працівників все ж таки не прийшов до нас на засідання, проігнорували засідання нашої комісії. Хотілося б все, все, все ж таки на майбутнє, якщо можна, якщо ви дуже зайняті, хай хоч Екатерина Вікторовна приходить, або хтось інший, хто, хто може.
Значить, у нас проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі сорок тисяч гривень Департаменту житлово-комунального господарства для комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» на е, виготовлення технічної документації на земельні ділянки, будівлі та споруди пункту тимчасового утримання безпритульних тварин за адресою вулиця Кремі... місто Кремі... місто Кременчук, вулиця Левка Лук'яненка, сорок вісім, дроб сімдесят п'ять. Будь ласка, хотілося б зрозуміти, що там буде відбуватися.
Територія е, фактично сьогоднішнього комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» знаходиться на м, частині території комунального автотранспортного підприємства шістнадцять двадцять вісім по Левка Лук'яненка. І е, було прийнято рішення для того, щоб е, збільшити фізичну можливість нашого спецсервісу для утримання більшої кількості тварин на своїй території. Ми за рахунок території е, К Т П дорізаємо їм земельну ділянку, оформлюємо зараз повністю всі цей пакет е, документів, в тому числі е, будуть рішення сесії відповідні, і е, спецсервіс Кременчук влаштує додатково орієнтовно там ще шістдесят вольєрів на цій території і буде,
А скільки це тварин туди може поміститися?
ну, я думаю, що до ста, мабуть, це максимум. Це максимум.
Ну, я...
Тобто, по факту, на сьогоднішній день е, наш, е, наша територія питомника спецсервісу Кременчук розрахована на сто тридцять, ну максимум сто п'ятдесят е, тварин. По факту утримується більше, ніж сто дев'яносто. Бувають такі часи, бо у нас доходить до двохсот, але ж розуміємо, що е, тварини повинні утримуватись в також належних умовах. Е, Тому якраз е, це дуже необхідно для того, щоб ми розширили територію і змогли через наш, е, наше комунальне підприємство пропускати більшу кількість тварин, лікувати їх, стерилізувати їх і випускати в їх природнє місце е, існування.
А скажіть, Іван Володимирович, наше комунальне підприємство слідкує за тими місцями скупчення безпритульних тварин? От, наприклад, в парку Юні, як правильно називається зараз, парк Слави, да.
Слави.
Там у нас є, там хтось зробив, ну це, мабуть, ми виготовили, да, будки спеціальні для безпритульних собак, щоб вони там могли знаходитися.
Так.
Але деякі люди туди зносять якісь речі постійні. Там постійно у нас вже така свалка якась. Я там робив декілька разів зауважень людям, але ж вони не розуміють. Вони все одно туди приносять різний хлам, і там скупчення постійно йде. От у нас комунальне підприємство за такими місцями скупчення вони слідкують, вони дивляться.
Да. Да, опікуються.
Тому, якщо, якщо, тому я прошу, хай вони звернуть увагу, щоб там навели, навели порядок, щоб там собаки...
Зробимо.
Я розумію, що люди хочуть як, як добре людям зробити, собакам зробити, але воно там в смітник превращається.
Відпрацюємо з вами. Відпрацюємо.
Тому, будь ласка, зверніть на це увагу.
Добре.
Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. У вас ще якісь рішення є вашого департаменту? Це одне таке? Добре, дякую. Наступний проект рішення виділити з стабілізаційного фонду кошти у сумі сто вісімдесят дві тисячі гривень Департаменту освіти для Кременчуцького закладу дошкільної освіти «Ясла садок номер дев'ятнадцять» на оплату послуг з поточного ремонту водостічної системи на даху будівлі закладу за адресою вулиця Софіївська, один, місто Кременчук. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення виділити з стабілізаційного фонду кошти у сумі тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто одна гривня шістдесят копійок Департаменту освіти для закладу дошкільної освіти «Ясла садок номер двадцять дев'ять» на оплату послуг з поточного ремонту е, рулонної покрівлі ганків закладу. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення виділити з стабілізаційного фонду кошти у сумі тринадцять тисяч сто шістдесят гривень Департаменту освіти для гімназії номер двадцять вісім для організації участі команд закладу освіти в обласному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги, проїзд, проживання, страхування та добові. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі дев'ять тисяч дев'ятсот гривень Департаменту освіти для гімназії номер тридцять один для організації участі збірної команди закладу освіти в обласному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги, проїзд, проживання, страхування та добові. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Це кошти тільки для дітей, чи це, ну, ще
Одноголосно, дякую.
Є, ну, супроводжуючі теж, да, команда їде дітей супроводжуючі.
вихо- супроводжуючи? А діти з ким там? Чи це входить сюди?
Ну, це ж про, ну, проїзду, це ж все за включено все.
Ага.
А е, вартість різна між школами, кількість людей різна, так? Да?
Да, кількість людей, да.
Зрозуміло. Наступний проект рішення виділити з стабілізаційного фонду кошти у сумі два мільйони сімсот сімнадцять тисяч сто гривень Департаменту освіти для на придбання засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природної, природничої, природничої галузі освіти. Будь ласка.
Е, Це п'ятдесят відсотків співфінансування йде. На цей рік, на двадцять п'ятий рік, виділено кошти з державного бюджету на м, придбання мультимедійного та комп'ютерного обладнання для семи класів, які е, здійснюють освітній процес «Нова українська школа».
Для природничих та математичних предметів.
Це умови фінансування. Хто нам дає?
Так, так.
Державний бюджет дає кошти, так?
Е, шість мільйонів триста тридцять дев'ять.
Основний? Державний, так?
Да, все добре.
Да? Добре, зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі сімсот двадцять дві тисячі дев'ятсот тридцять вісім гривень Департаменту освіти для дошкільного закладу ясла садок комбінованого типу номер вісімдесят.
Це другий корпус вісімдесятого закладу шкільної освіти, де е, приміщення цього закладу передані в оренду Кременчуцькому ліцею номер чотири, там де проводитись предмет захист України. Це цей корпус.
Ні, тут у нас капітальний ремонт системи автоматичної сигналізації, системи оповіщення про пожежу та управління.
Це, да, система оповіщення.
Ви просто я не закінчив. Значить, це по об'єкту капітальний ремонт системи автомати-, автоматичної сигналізації, системи оповіщення про пожежу та управління евакуацією людей по цьому закладу.
Так.
Це у нас з урахуванням технічного і авторського нагляду.
Так, так.
Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Тетяна Павловна, ви за? Да, одноголосно, дякую.
Підтримую.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень тридцять одна копійка Департаменту освіти для закладів загальної середньої освіти на виконання наказів Господарського суду Полтавської області для сп-, для сплати основного боргу за постачання активної енергії товариства з обмеженою відповідальністю «Перший енергетичний оператор» та судових витрат згідно з додатко-, з додатком. Чесно кажучи, це перший випадок, коли ми...
Так, це перший випадок, е, тому що в двадцять третьому році е, були проведені процедури на закупівлю активної електричної енергії. Всі заклади освіти провели, е, уклали договори до тридцять першого дванадцятого двадцять третього року та е, заяви приєднання. Але існує енергетичний ринок, скажімо так, платформа, де постачальники забирають своїх об'єкти, скажімо так. Як так сталося, що саме в січні двадцять четвертого року е, старий поставщик, це перший енергетичний оператор, він ще постачав електричну енергію. Але підстав не було сплатити нам е, в двадцять четвертому році, как би, два спостач-, ну, два було постачальника, как би, основний, який згідно договору, і який, з-, е, з яким не було укладено договір. Тому що, відповідно до рішення суду, ми повинні платити саме там невеликі суми по закладам освіти, там є додаток. Е,
А чому ми, а чому ми довели цю справу до суду? Чому ми не м-, якщо...
А тому, що у нас не було підстав сплатити в двадцять четвертому році, у нас був основний договір вже з іншим постачальником електричної енергії. Ми не могли платити двом постачальникам.
Ну, а суд, суд же ж знайшов підстави задовольнити позов.
Е, да, на підставі тільки суду ми могли, ми зараз тільки можемо сплатити, скажімо, ці, е, кошти.
Це за який період?
Це, е, невелика частина січня двадцять четвертого року. Там невеликі, скажімо, дні, там десять днів.
І скільки ж тут закладів освіти?
Сім.
Сім закладів освіти?
Да, сім.
А інші заклади з іншими постачальниками заклю...
Е, Ми там вже заплатили, ми саме перенесли кошти, скажімо так, ми заплатили вже. Там невеликі суми, скажімо так, там невеликі.
Тут тільки сума боргу чи пеня і так далі?
Ні, там немає пені, це тільки основний борг.
Тільки, тільки сума боргу.
Да.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Тетяна Павловна, ви за?
Підтримую.
Дякую, одноголосно. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі двадцять тисяч чотириста десять гривень Департаменту освіти для гімназії номер двадцять три на придбання шансового інструменту, первинних засобів пожежогасіння, перевірки витяжної вентиляції у зв'язку з завершенням робіт в підвальному приміщенні під облаштування найпростішого укриття. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Тетяна Павловна, ви за?
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі двадцять п'ять тисяч гривень управлінню культури і туризму на виконання науково-дослідних робіт, підготовка наукового обґрунтування та клопотання щодо зміни меж парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення Придніпровський міський парк. Будь ласка.
Для подальших робіт нам треба залучити науковців, тож це оплата їх послуг.
Так, а тут пишеться для розширення. Ви маєте на увазі тут над...
Ми будемо уточнювати межі.
не розширювати, а уточнювати.
Уточнювати.
Зрозуміло. То я думаю, куди ви хочете розширяти? Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. А хто буде роботу виконувати?
Е, Університет наш Петроградського.
Наш університет. Це добре, що ви загружаєте наших місцевих працівників. Є ще проекти рішень, які ми не розглянули відкритої частини? Немає? Тоді всі рішення відкритої частини, які планується винести на засідання виконавчого комітету, нами розглянуті. Далі ми будемо розглядати закриту частину, тому прошу. Дякую пресі за участь. Є у вас якісь запитання, можливо? Немає? Немає? Дякую.